Вітаю вас, друзі, на каналі компанії Бюро проектного менеджменту. У даному відео ми розглянемо, як побудувати та запустити виконуваний бізнес-процес за допомогою BPM-системи Camunda версії 8. Camunda 8 – це комплексна система для оркестрування та автоматизації бізнес-процесів. Вона складається з таких елементів: Modeler – редактор для побудови моделей бізнес-процесів, Zeebe – двигун для запуску процесів, Operate – плагін для аналізу процесів, Tasklist – плагін для виконання користувацьких задач процесів та Optimize – плагін для оптимізації процесів. На сайті Camunda представлено можливість розгорнути систему в двох варіантах. Перший – хмарна версія на серверах Camunda, другий – локальна версія на власному сервері організації. Інструкції стосовно обох варіантів розгортання Camunda наявні на офіційному порталі camunda.com. Алгоритм налаштування виконаного бізнес-процесу в системі Camunda включає наступні кроки: залогінуватися в системі Camunda, створити та налаштувати кластер, налаштувати модель бізнес-процесу, налаштувати логіку бізнес-процесу, створити та налаштувати користувацькі форми та користувацькі задачі і провести тестування бізнес-процесу. Роботу системи Camunda розглянемо на прикладі наступного кейсу. Умовна аутсорсингова компанія SU Solutions запускає проєкт з автоматизації бізнес-процесів всередині власної організації з використанням системи Camunda. Першим бізнес-процесом обрано оформлення щорічної відпустки працівника. As is модель процесу виглядає наступним чином. Працівник подає запит на отримання щорічної відпустки до менеджера за допомогою звичайного електронного листа. В свою чергу менеджер повинен розглянути даний запит, погодити його або ж відхилити із зазначенням причин та надати відповідь на лист працівнику. Вимоги до бізнес-процесу виглядають наступним чином. Працівник має заповнити стандартизовану форму запиту на відпустку та подати на погодження своєму лінійному менеджеру. Також працівник повинен отримати офіційну відповідь стосовно даного запиту. В свою чергу менеджер повинен мати можливість підтверджувати або відхиляти запити на відпустку, таким чином більш ефективно управляти робочою завантаженістю співробітників. Для початку роботи в системі необхідно створити власний аккаунт. Для цього на сайті Camunda потрібно заповнити реєстраційну форму та підтвердити свою електронну пошту, або ж зареєструватися через власний Google або GitHub аккаунт. Після логінування зареєстрованого користувача буде автоматично перенаправлено в головне робоче меню системи «Консоль». Наступний крок передбачає створення кластеру. Кластер – це структурний елемент в Camunda, в межах якого виконуються налаштовані бізнес-процеси. Кластер може вміщувати собі проєкт або групи проєктів, які в свою чергу містять моделі бізнес-процесів, користувацькі форми і так далі. Для створення кластеру необхідно у верхньому меню консолі обрати кластери, натиснути «Створити новий кластер», задати ім'я кластеру та натиснути «Створити».
Клікнувши на новостворений кластер, можна перейти в налаштування. Після того, як всі плагіни буде автоматично запущено та переведено в статус «Готові», а також користувачем проведено налаштування API клієнта у відповідному меню, варто розпочинати створення проєкту. Так само кластер можна повністю видалити разом з усіма проєктами, створеними в рамках даного кластеру. Варто зауважити, що видалення кластеру є невідворотньою дією. Після того, як в Camunda створено кластер, наступний крок передбачає створення проєкту та розробки моделі бізнес-процесу. Для створення проєкту необхідно в консолі Camunda перейти в Modeler, клікнути «Новий проєкт» та задати назву проєкту. Наступний крок – створення моделі бізнес-процесу. Для цього в правому випадаючому меню обираємо BPMN-діаграму і автоматично переходимо до плагіну моделювання, який в більшості повторює багатьом знайомий Cavemo чи безкоштовний локальний плагін для моделювання від Camunda. З лівого боку наявна базова палітра елементів нотації, з правого боку контекстне меню деталі для зазначення опису елементів, посилань для зв'язку артефактів і так далі. Верхнє контекстне меню дозволяє запустити симуляцію токену, яку ми розглянемо пізніше, а також виконати тестове розгортання та повноцінне виконання моделі процесу в рамках кластеру. В нижньому полі моделер відображає можливі помилки при моделюванні процесу, наявність яких не дозволить запустити процес. Тепер перейдімо до налаштувань проєкту. Для початку в правому меню визначимо назву процесу та ID процесу. Важливо, що ID має бути задано тільки латинськими літерами, без пробілів та пропусків. ID задається як для всього процесу, так і для кожного елементу та використовується для ідентифікації елементів самою системою Camunda та подальшої можливості налаштування зв'язків всередині кластеру. Розпочнімо з простої моделі бізнес-процесу, яка міститиме лише стартову подію, завершальну подію та декілька основних задач. Перш за все, задаємо назву та ID стартової події процесу. У нашому випадку це потреба піти у відпустку. Першою задачею заповнити форму запиту на отримання відпустки, яку виконуватиме працівник. Друга задача – погодити форму запиту на отримання відпустки, яку виконуватиме менеджер. Завершальна подія – відпустку надано або не надано. Для всіх елементів обов'язково задаємо ID. Після створення моделі натискаємо «Розгорнути діаграму». Обираємо кластер, в межах якого буде розгорнута модель, в нашому випадку кластер єдиний, та натискаємо «Розгорнути». Після розгортання процесу необхідно перейти до Operate. Даний плагін дозволяє відслідкувати якість виконання процесу, збирати аналітику щодо виконання кожного екземпляру процесу та кожної версії моделі, а також виявляти помилки в розрізі кожного кроку процесу. В головному меню Operate відображаються кількість виконаних екземплярів процесу. Скільки разів процес буде виконано від старту до фінішу, стільки разів це буде відображено в Operate. Виконання процесу ініціюється натисканням клавіші «Початок виконання» в моделері. В такому випадку процес повноцінно запускається в роботу. Тестування процесу відбувається з допомогою такого плагіну, як Tasklist.
Якщо конкретному користувачу передбачено виконання певної задачі, така задача з'являється в профілі користувача в таск-листі. Можна побачити, що перша задача з нашого процесу вже відображається на лівій панелі таск-листа. Клікнувши на задачу, потрібно зголоситись на її виконання, натиснувши Claim у верхній панелі. Тепер необхідно додати змінні до нашої задачі. Змінні є частиною виконання процесу та відображають ключові дані, управління якими здійснюється в рамках процесу та задачі. Ключові змінні для задачі працівника є дата початку відпустки та дата завершення відпустки. Після завершення роботи задачею натиснемо «Виконати задачу». Відкривши таск-лист та клікнувши на наступну задачу процесу, додамо змінні, необхідні для задачі менеджера. А саме рішення «Погоджено». Тепер, повернувшись до Operate, можна побачити результат виконання екземпляру процесу. Сірий маркер на завершальній події відображає, що процес вже виконано. В результаті маємо перше виконання першого екземпляру нашого бізнес-процесу. Після побудови моделі процесу необхідно розробити дизайн користувацьких форм або user form та зв'язати їх з задачами процесу. Для того, щоб розробити користувацьку форму, необхідно відкрити моделер, клікнути на випадаюче меню, як показано зараз на екрані, обрати «Форма» та вказати назву форми. Редактор користувацьких форм має подібну архітектуру, як і редактор бізнес-процесів. Ліва панель включає в себе набір базових структурних елементів для побудови форми. Права панель включає набір полів для внесення інформації для кожного елементу. Розробимо користувацьку форму для першої задачі працівника. На початку зазначимо назву та ID форми. Дана форма складатиметься з наступних елементів. Елемент текст або назва для заголовка форми. Варто звернути увагу, що елемент текст дозволяє змінювати стилістику тексту всередині за допомогою мови Markdown або HTML. У правому контекстному меню пропишемо заголовок форми та короткий опис, в якому зазначимо призначення даної форми для працівника. Наступний елемент – текстове поле. На відміну від попереднього, даний елемент призначений для заповнення даних в ньому користувачем. В деталях елементу зазначимо назву, дату початку відпустки, опис елементу, поле ключ для зв'язку з змінними, про які згадували раніше, а також мінімальну та максимальну кількість символів текстового поля в меню «Валідація». Редактор форм Camunda не дозволяє створювати окремі поля для зазначення дати та часу, тому для збору такого формату даних використовуються лише текстові поля із зазначенням в них критеріїв валідації. Аналогічні дії виконуємо для наступного поля «Дата закінчення відпустки», а також додаємо текстове поле «Коментар». Наступну форму створимо для другої задачі менеджера, яка передбачає погодження запиту на відпустку. Вказуємо назву та ID даної форми.
Для побудови використаємо наступні елементи. Перш за все текст для назви та опису форми, в якому вказуємо призначення форми для менеджера. Аналогічно попередній формі використаємо текстові поля для визначення дати початку та дати завершення відпустки. Проте в даному випадку необхідно в деталях елементів змінити режим відображення текстового поля за допомогою Disabled. В такому випадку менеджер матиме можливість лише переглядати заповнені поля. А також використаємо елемент Radio для створення варіантів рішення. У деталях даного елементу обов'язково необхідно заповнити меню «Дані», вказавши варіанти можливого рішення менеджера та змінні. Після того, як користувацькі форми розроблено, необхідно встановити зв'язок між формами та задачами на моделі. Для цього потрібно відкрити форму Modeler, у верхньому меню перейти в режим кодування, скопіювати код, перейти до моделі процесу та відкрити деталі відповідної задачі, додати код в спеціальне поле, як показано зараз на екрані. Аналогічну дію повторюємо для наступної форми. Тепер користувацькі форми відображатимуться в таск-листі при виконанні конкретної задачі процесу. Після цього запускаємо виконання процесу. Перейшовши в таск-лист та обравши першу задачу в лівій панелі, можна побачити новостворену пусту користувацьку форму, призначену для виконання конкретної задачі. Якщо спробуємо заповнити визначені поля форми, спостерігаємо, що у випадку невідповідності даних визначеним критеріям валідації, Camunda виділяє дане текстове поле червоним кольором. Заповнимо всі поля та завершимо задачу. Перейшовши до другої задачі менеджера, можемо спостерігати, що текстові поля вже містять заповнені дані, які неможливо редагувати. Приймаємо рішення як менеджер та завершуємо задачу. Відображена на екрані модель процесу є досить лінійною та простою. На практиці рішення щодо надання відпустки може створювати декілька альтернативних потоків управління та декілька різних результатів процесу. Для прикладу, менеджер може відхилити запит або ж потребувати додаткової вхідної інформації від працівника. В такому випадку необхідно розширити дану модель, зокрема, розмежувати зони відповідальності за допомогою пул та рольових доріжок, додати шлюз процесу та визначити умови потоків управління, додати задачу для працівника у випадку потреби додаткової інформації для менеджера. Для початку додамо пул та рольові доріжки на модель процесу. Відкриємо модель та розмістимо пул з палітри елементів нотації в лівій панелі.
Для того, щоб додати доріжки на модель, необхідно клікнути мишею на пул процесу та, використовуючи контекстне меню, як показано на екрані, обрати тип розділення пулу на доріжки. В такий спосіб можна додати необхідну кількість доріжок на модель. Також додаємо назву кожної з доріжок та розміщуємо задачі відносно кожної з ролей. У деталі пулу вказуємо назву, ID, а також ID та назву бізнес-процесу. Крім того, перевіряємо, чи увімкнено властивість «Виконуваний». Зазначимо, що додавання пулу та доріжок на моделі підвищує рівень читабельності даної моделі бізнес-процесу. Наступним кроком додамо шлюз типу або-або після задачі менеджера, а також додаткову задачу для працівника. Обов'язково в деталях шлюзу вказуємо назву та ID такого шлюзу. Після додавання шлюзу обов'язково потрібно в деталях кожного з вихідних потоків вказати назву, ID потоку та головне умову потоку. Алгоритм написання умов детально розписано в інструкціях до Camunda 8. Ключовими складовими є назви змінних, які ми згадували на початку. Якщо умова для потоку не буде вказаною, Camunda не зможе виконати даний процес, адже двигун системи не розумітиме, яким шляхом потрібно рухатися по процесу, тобто його логіку. Нова задача для працівника вказати додаткову інформацію може так само посилатись на вже заповнену працівником форму, в якій працівник може доповнити необхідні дані в текстовому полі. В такому випадку до даної задачі аналогічно виконуємо прив'язку користувацької форми. Якщо на моделі процесу наявні задачі, які виконуються учасниками за межами системи, не як користувачами, але входять в їх зону відповідальності, такі задачі варто визначати як задачі ручного типу. Після завершення редагування моделі натискаємо «Виконати процес» та переходимо до таск-листа для тестування виконуваної моделі. Отже, в даному відео ми розглянули, як працювати з BPM-системою Camunda 8, визначили особливості використання її складових плагінів, а також на прикладі тестового кейсу навчились налаштовувати та запускати бізнес-процеси в системі. Підписуйтесь на канал Бюро проектного менеджменту, ставте вподобайки, коментуйте, також слідкуйте за нашими оновленнями в соціальних мережах. До зустрічі!